Привіт усім! Сьогодні ми поговоримо про зимовий одяг, який у нашому кліматі має неабияке значення. Натуральне хутро завжди було популярним, і хоча шуби з мутона можуть дозволити собі багато модниць, деякі види хутра залишаються не по кишені більшості. Цікаво, які ж це хутра? Хутро горностая. Вартість до 5 доларів тисяч. Знаєте, хутро горностая здавна вважається королівським. Це не просто так, воно м'яке як пух і білосніжне, ідеально підходить для прикраси королівських нарядів. Горностай змінює своє хутро на біле тільки в холодних частинах світу, як Полісся чи Канада. Обмежене число цих тварин робить їх хутро недешевим, така шуба може коштувати від 2 до 5 тисяч доларів. Хутро песця. Вартість до 6 доларів тисяч. Згадайте стародавні часи, коли верхівка суспільства обирала хутро песця. Це розкішно пухнасте хутро з полярних лисичок виглядає справді царським, але й коштує відповідно від 2 до 6 тисяч доларів. Хутро норки. Вартість до 15 доларів тисяч. Норкове хутро – ідеальне поєднання ціни та якості, ви згодні? Воно менш схильне до зношування і має безліч варіантів кольору та текстури. Шуба з норки може стати вашим за ціною до 15 тисяч доларів. Хутро шиншили. Вартість до 100 доларів тисяч. Шиншила, ця мала пухнаста жителька Південної Америки, подарувала світові неймовірно м'яке й густе хутро. Навіть після реконкісти в Європі його цінували настільки, що майже вичерпали популяцію цих тваринок. Що робить їх хутро таким особливим? З однієї волосяної цибулини росте до 80 шерстинок, і це неймовірно м'яке хутро схоже на пух. Вартість такої шуби до 100 тисяч доларів. Хутро баргузинського соболя. Вартість до 120 доларів тисяч. Цей соболь, мабуть, легенда серед хутер. Його шкірка має унікальний темний колір, який робить його надзвичайно бажаним. Україна була одним з основних імпортерів цього цінного хутра, допомагаючи наповнювати державну скарбницю. Знаєте, скільки можна заплатити за коротку шубку з такого хутра? Вона обійдеться не менш ніж у 60 тисяч доларів. І нарешті, найдорожче хутро у світі – хутро вікуньї. Вартість до 3 долари тисяч за м. Вікунья – не родичка соболя чи куниці, а різновид лам, що живе в Андських горах. Її розводять у Перу, де вона вважається найдорожчим і найціннішим тваринам. Її шерсть – це щось особливе, настільки тепла і ніжна, що за метр тканини можна викласти до 3000 доларів. Отже, навіть якщо ви не плануєте купувати таку розкіш, полюбуватися цими витворами справжнього мистецтва завжди цікаво.